Навчання для добровольців штурмової бригади «Лють» стартували на Львівщині. Це новостворений воєнізований підрозділ Національної поліції України. Перші дні навчання розпочали з базових навичок тактичної медицини, вогневої підготовки і теоретичних знань про зброю. Як саме проходять навчання та про добровольців з люттю до ворога, Марічка Кужик розповість.
Працюємо і розказуємо.
Працюємо, перевіряємо перше масові кровотечі. Масові кровотечі не виявлено.
Це один із епізодів навчань з тактичної медицини. Від першої допомоги побратиму на полі бою залежить його життя. Інструктор зривається на крик умисно. Каже, щоб новобранці звикали працювати у стресі.
Я ходив, кричав на них, можливо, десь стресував. Тут аналогічно ми відпрацьовуємо, ми проживаємо 24 на 7 з нашими слухачами, в них так само є ситуативні задачі посеред ночі.
Умовні поранення, які тут розглядають, найбільш поширені на фронті. Надаючи допомогу, кожну свою дію боєць записує у спеціальну карту. Її перевіряє інструктор.
Так, ми беремо в розрахунок найчастіші поранення, зазвичай от осколкові поранення, ампутації кінцівок досить часто трапляються. Я в свій час спілкуюся з колегами, які виконують бойові завдання, вони мені передають якісь, ну, тобто ми обмінюємося інформацією, вони мені дають інформацію по частоті якихось поранень.
Шумахеру 24, за фахом електрик і чи не єдиний тут з армійським досвідом. Тож у штурмовій бригаді бачить себе снайпером.
Відмінно стріляю. Ну, у мене підготовка вже трохи велика є і по стрільбі, і тактична ціль. Вибити ворога, забрати наші території в найкоротші терміни.
Серед добровольців одна жінка, пані Ларисі 54. Вона менеджер по персоналу, але хоче стати парамедиком. До війська просилася і раніше, але у військкоматі їй відмовляли. А в штурмову бригаду подалася, щойно оголосили про її створення.
Все закрутилося, і ми проходили певний етап відбору. Я його пройшла і зараз, от як бачите, в навчальному центрі. Я завжди кажу, коли людина насправді чогось дуже сильно хоче, ну, всесвіт їй просто допомагає.
У перші дні навчань добровольці починають з азів, вивчають і теорію, як поводитися зі зброєю, і практику, адже здебільшого новобранці без військового досвіду.
Навчання з різноманітних видів зброї, це є первинні такі навички. Тактична підготовка – це є робота в невеликих групах, тобто зачистка приміщень, тому що вони є штурмовики. Також вони будуть відпрацьовувати з певними взводами, ротами, батальйонами.
Це тільки старт навчань. Добровольцям ще вчитися і вчитися, але головне, кажуть інструктори, вони дуже вмотивовані. Стараються, щоб якнайшвидше підсилити бійців на передовій і вибивати росіян з української землі. Формування штурмових бригад гвардії наступу триває. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1.